Угу.
Добрий день. Земельну комісію з питань земельних відносин, архітектури, будівництва,комунальної власності, житлового господарства, благоустрою, екології Киїнської сільської ради розпочинаємо. В основі на порядку денному у нас основних 32 питання і плюс пропонуємо внести до порядку денного 6 додаткових. Хто не проти, голосуємо. Так, рішення прийнято. Вносимо 6 додаткових питань. Тоді розпочинаємо. Перше питання. Про передачу у постійне користування земельних ділянок КП «Киїнське» під водонапірними баштами та свердловинами, що розташовані на території Шестовицького старостинського округу Киїнської сільської ради. Доповідає завідувач сектору земельних відносин та екології Тетяна Леонідівна Ващенко.
Сільська рада розробила технічну документацію під свердловинами і баштами, сформовані земельні ділянки, тому ми їм передаємо у користування постійно КП «Київський». 6 земельних ділянок. Це свердловина номер 2, башта номер 2, свердловина номер 5, башта номер 5, свердловина номер 6 і башта номер 6.
Голосуємо. За. Так, рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності з подальшим продажем права оренди на земельних торгах.
На території сільської ради є земельні ділянки, які вважаються землями запасу. Сільська рада планує їх передати, виставити на земельні торги, тому є проєкт рішення: дві земельні ділянки площею 14 гектар, 9 гектар, надати дозвіл на зміну цільового призначення. Вони розташовані на території Шестовицького старостинського округу. Значить, плануємо провести зміну цільового призначення земель для сінокосіння та випасу худобу на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Голосуємо. За. Так, рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін та доповнень до складу тимчасової комісії з питань врегулювання земельних відносин.
В зв'язку з тим, що вибули люди, які були в складі комісії, тому є пропозиція Затвердити новий склад комісії. В складі голова комісії Головач Андрій Сергійович, заступник голови комісії Нікітенко Віктор Володимирович, секретар комісії Ващенко Тетяна Леонідівна, а також члени комісії Карпенко Надія Вікторовна, Мовчан Тетяна Миколаївна, Медведєв Сергій Володимирович, Шмаровоз Наталія Дмитрівна, Корбат Світлана Панасівна, Ковшу Наталія Михайлівна, Вінник Юрій Валерійович, Штупун Наталія Михайлівна, Бригіда Зоя Васильівна, Кривошея Олена Олександрівна, Сотниченко Оксана Сергіївна та Семенець Світлана Петрівна.
Приймаємо. Хто за?
8.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування за адресою вулиця Перемоги, 30, це село Шестовиця.
Значить, можна тут, да, тут є, зараз я вам пропоную 20, я розкажу подробно 21, 22, 23, 24, 25.
Тетяна Леонідовна, може всі от там, може, питання давайте.
Значить, я вам розкажу, це сформовані земельні ділянки під нашими закладами комунальної власності, і нам потрібно затвердити технічну документацію щодо інвентаризації і зареєструвати право комунальної власності на земельні ділянки. Значить, перша земельна ділянка під клубом, так сказати, в селі Шестовиця, вулиця Перемоги, 30, це 20 питання. 21 під старостатом в селі Шестовиця, село Шестовиця, вулиця Шевченка, 2, під ФАПом в селі Жавінка, під ФАПом в селі Павлівка, під ФАПом в Трислянській Слободі і під ФАПом в селі Шестовиця. Будемо затверджувати і реєструвати право комунальної власності на земельні ділянки під нашими закладами.
Так, голосуємо. Хто за? Так, рішення прийнято. Так, 26 питання. Наступне питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарської будівлі і споруд, власником якої є Гешуру Михайло Васильович.
Так, я ще пропоную 26, 27, 28 питання.
29.
29. Значить, да, я буду розказувати.
29.
Значить, Гешур Михайло Васильович має у власності житловий будинок В селі Киїнка, вулиця Набережна, 9, тому ми затверджуємо технічну документацію і передаємо у власність йому земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку в селі Киїнка, вулиця Набережна, 19. Козакова Галина Петрівна має у власності житловий будинок в селі Жавінка, вулиця Іллінська, 265, тому ми передаємо їй у власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку в селі Жавінка, вулиця Іллінська, 265. Фурсенко Оксана Васильівна має у власності житловий будинок за адресою село Киїнка, вулиця Садова, Квіткова, 16, вибачаюсь, тому передаємо їй у власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку в селі Киїнка, вулиця Квіткова, 16. Ткаченка Наталія Віталіївна та Нерош Роман Віталійович мають у спільній частковій власності житловий будинок в селі Павлівка по провулку Зарічному, 2Б. Тому передаємо їм у спільну часткову власність пропорційно часткам земельну ділянку в селі Павлівка по провулку Зарічному, 2Б.
Так, голосуємо, хто за. Рішення прийнято. Наступне питання 30. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та про передачу земельної ділянки у власність Міг Світлані Миколаївні.
Міг Світлана Миколаївна вступила в спадщину на земельну частку пай, що розташована на території Шестовицького старостинського округу, тому ми передаємо їй у власність ріллю, сіножаті та пасовища, що розташовані на території Шестовицького старостинського округу.
Так, голосуємо, хто за. Так, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та про передачу земельної ділянки у власність Пархоменку Андрію Петровичу і Пархоменко Світлані Петрівні.
Значить, Пархоменко Андрій Петрович і Пархоменко Світлана Петрівна вступили в спадщину на пай, що розташований на території Шестовицького старостинського округу, тому ми передаємо їм у спільну сумісну власність земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, ріллю, сіножаті і пасовища.
Голосуємо, хто за. Так, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу власність для індивідуального садівництва Богомаз Ірині Олександрівні.
Так, також у нас із 32 по 36 це є земельні ділянки для індивідуального садівництва, тому буду Розказувати як об'єднані питання. Богомаз Ірина Олександрівна має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Капрон», тому є проєкт рішення передати їй у власність земельну ділянку для індивідуального садівництва під садовим будиночком в садовому товаристві «Капрон». Плотнікова Наталія Олексіївна має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Троянда Ж», тому проєкт рішення передати їй у власність земельну ділянку для індивідуального садівництва в садовому товаристві «Троянда Ж». Станьовий Сергій Олексійович має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Волна», тому проєкт рішення передати у власність земельну ділянку для індивідуального садівництва в садовому товаристві «Волна». Строговець Ірина Володимирівна має садовий будиночок в садовому товаристві «Троянда Ж», тому проєкт рішення передати земельну ділянку для індивідуального садівництва в садовому товаристві «Троянда Ж». Чередниченко Олександр Євгенійович має садовий будиночок у власності в садовому товаристві «Міжріччя», тому проєкт рішення передати земельну ділянку для індивідуального садівництва в садовому товаристві «Міжріччя».
Так, голосуємо. За. Так, рішення прийнято. 37, да, у нас?
Так, 37, ще хвилиночку, це зміна призначення власних земель.
Угу.
37, 38, 39,
І 40.
40. Так, це проєкт рішення про зміни цільового призначення земельних ділянок, які перебувають у приватній власності, тому є проєкт рішення затвердити проєкт зміни цільового призначення Барилка Володимира Васильовича із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку. На цій земельній ділянці розташований житловий будинок, що перебуває у власності Барилка Володимира Васильовича. Ващук Олексій Миколайович має у власності земельну ділянку, тому проєкт рішення змінити цільове призначення земельної ділянки з ведення особистого селянського господарства на будівництво та обслуговування житлового будинку, на якому розташований житловий будинок, що перебуває у власності Ващука Олексія Миколайовича. Дзибал Анна Прохорівна має у власності земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства, тому є проєкт рішення затвердити проєкт зміни цільового призначення земельної ділянки з ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку. На цій земельній ділянці розташований будинок, який перебуває у приватній власності Дзибал Анни Прохорівни.
Корнієць Ганна Борисівна має у власності земельну ділянку для ведення особисто підсобного господарства. Є проєкт рішення змінити цільове призначення земельної ділянки з ведення особистого підсобного господарства на землю для будівництва та обслуговування житлового будинку, на якій розташований житловий будинок, що перебуває у приватній власності Корнієць Ганни Петрівни. Є питання?
Так, да, голосуємо.
Нема?
Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання. <clears throat> Про затвердження проекту землеустрою з метою встановлення земельного сервітуту.
Був розроблений проект землеустрою щодо формування земельної ділянки. Є проект рішення затвердити цей проект землеустрою та надати згоду Плоскому Денису Валерійовичу на встановлення строкового земельного сервітуту на право розміщення без здійснення капітального будівництва об'єктів рекреаційної інфраструктури в селі Киїнка. Площа 15 соточок.
Все.
Є питання?
Ні. Голосуємо. Хто за? Так, рішення прийнято. Наступне питання. Про припинення дії договору оренди від 18.10.2013 року, укладеного між Киїнською сільською радою та громадянинами Самоненко Петро Миколайовичем та Бурхановим Валерієм Івановичем.
Значить, Самоненко Петро Михайлович і Бурханов Валерій Іванович. Вони мали власності нежитлове приміщення операторська. Значить, під цією земельною ділянкою у нас був заключений з ними договір оренди. Значить, ця операторська була продана, бо відбулося відчуження, тому є проєкт рішення про розірвання договору оренди під об'єктом нерухомого майна операторська. В селі Киїнка, вулиця Праці, 12А, вони до Дениса там.
Це де воно знаходиться?
Там вони перевезеннями займалися.
Угу. А, понятно. Все, голосуємо. Хто за? Так, рішення прийнято. Наступне питання. Про передачу в оренду неуспадкованих земельних часток паїв СФГ ЛАН.
По даному проекту рішення Сергій Миколайович конфлікт інтересів, він не буде брати участі в погодженні даного питання.
На території сільської ради є неуспадковані земельні часточки, пай номер 251 і пай номер 319. Є проєкт рішення передати в оренду СПГ «Лан» до моменту оформлення права власності на земельну ділянку ці дві земельні діляночки. Також встановити орендну плату в розмірі.
12%.
12%.
Голосуємо. Хто за? Так. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та про передачу земельної ділянки в оренду ФГ Киїнка Агро.
У голови комісії Владислава Володимировича конфлікт інтересів по даному проекту рішення, тому він не буде брати участі в погодженні даного питання.
Значить, на території Трисвятсько-Слобідського старостинського округу є 14 паїв, на які власники яких померли, і спадкоємці не оформляють право власності. Тому є проєкт рішення передати фермерському господарству Киїнка Агро 14 неуспадкованих земельних ділянок до моменту оформлення права власності на ці земельні ділянки, а також на території Трисвятсько-Слобідського старостинського округу є дві нерозподілені земельні ділянки, які входили до колективного господарства КСП Киїнське. Тому є проєкт рішення передати ці дві нерозподілені земельні ділянки в оренду ФГ Киїнка Агро. Значить, загальна площа цих земельних ділянок становить 25 гектар 86 10 га. І установити орендну плату в розмірі.
12.
Голосуйте.
Голосуємо. Так, за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Прокопенко Марині Василівні та Картун Анні Андріївні.
Це та земельна ділянка, що Бурханову Самойленко передали, це нові власники. Прокопенка Марина Василівна та Картун Анна Андріївна. Там у відомості Державного земельного кадастру є неточності, тому ми їм надаємо дозвіл на розроблення технічної документації з подальшою передачею в оренду. Будемо заключати з ними договір оренди, так як вони являються нові власники, так, ну, операторської.
Це нові власники цієї площадки? Що це там дівчата будуть робити? Не кажуть?
<laughs> Узнаємо.
Так, голосуємо. Хто за? Так, рішення прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на розробки проекту землеустрою Вовк Лілії Віталіївні.
Значить, є проєкт рішення надати Вовк Лілії Віталіївні дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею Так. Було вперед пропустити нам рішення про скасування Горового.
Да, мы по местам поменяем, да?
Да, давайте поміняємо по містам.
Давайте местами.
Да.
Давайте зробимо 46-м питання, те, що 48-ме.
А, 46-м, те, що 48.
Да. Значить,
48, ми поміняємо порядок денний, хорошо.
Да.
да, тому що нам треба.
А 46 це 48, да?
Да. Будь ласка, 48 ми поміняємо.
Так. Так, 48
Будемо вважати, що воно буде 46-м.
да. Про скасування рішення від 16 квітня 2000 року 28 сесії 7 скликання стосовно Горового Миколи В'ячеславовича.
Значить, Горовому Миколі В'ячеславовичу у 2019 році надавався дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність. Він цього не зробив, земельна ділянка захаращена, заставлена там невідомо чим, тому проєкт рішення про скасування рішення 28 сесії 7 скликання від 16 квітня 2019 року стосовно Горового Миколи В'ячеславовича та вважати пункт 1 недійсним. Скасувати по відношенню до Горового Миколи В'ячеславовича.
Так, да. Голосуємо. Скасуємо це питання, бо людина взяла в оренду земельну ділянку
Не в оренду, дало йому, ми надали йому право на приватизацію.
на приватизацію і не займається цією земельною ділянкою, там якби все.
Він не займається.
Голосуємо. Хто за? Скасовуємо це рішення. Наступне питання.
Наступне буде Вовк Лілія Віталіївна.
Так, сюди же на наступне питання. Вовк Лілія Віталіївна звернулася з питанням про надання дозволу для розробки проекту землеустрою на цю земельну ділянку, що ми скасували.
Да. Да, ми даємо дозвіл на розробку проєкту землеустрою, а з подальшим передачею на підставі договору сервітуту Вовк Лілії Віталіївні орієнтовною площею 7 соточок з метою, так, я сказала, земельного сервітуту для права розміщення об'єктів рекреаційної інфраструктури, а також інженерної інфраструктури.
Голосуємо, хто за. Хай займаються, молодіж.
Так, це буде вже у нас Тарасовець Петро буде 48, так? Лариса Миколаївна, так?
Угу.
Щоб їх не забрати, то я знав через якесь время. Якщо не викосить. <laughs> Так, наступне питання.
Люди працюють.
Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі Тарасовцю Петру Петровичу.
Тарасовець Петро Петрович вступив в спадщину після матері на пай, на сертифікат, тому є проект рішення надати йому дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва як спадкоємцю члена колишнього КСП Киїнське.
Це по якій території, по якому старостату?
Киїнка.
Так, голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Так, порядок денний.
Основні питання.
Основні питання розглянули. Приступаємо до 6 додаткових питань. Перше питання про розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності з метою подальшого продажу права оренди на конкурсних засадах на земельних торгах.
Значить, на території сільської ради є дві земельні ділянки, одна площею 47 гектар, друга площею 13 гектар. Це в районі Жабинки. Але нам треба 47 гектар розбити на лоти, а діляночку, де площа 13 соточок, треба розбивати, тому що там є болото, яку треба вивезти.
Болотиста місцевість.
13 гектар?
Да, там є болото, їх треба вивезти і в результаті поділу потім будемо виставляти на земельні торги.
13 гектар.
І це Жабинка, там теж треба в двох земельних ділянках і поділ робити, і виводити болото. Там дуже болотисте, там настояще болото, трясина.
Голосуємо. Хто за?
Ну, земля там хороша.
Рішення прийнято.
Жирненька.
Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва.
Значить, була розроблена технічна документація на земельну ділянку площею 5 гектарів, тому є проєкт рішення затвердити цю технічну документацію.
А що ще раз, що там?
Це 5 гектар ми розробляли,
Да, очисні, можливо.
да, не чесні кошти які.
Заладила.
Чи А, інвентаризацію не робили, да?
Угу.
А що далі будемо робити з інвентаризацією?
А далі на торги будемо.
А, угу.
Да. Все, будемо всі землі сільськогосподарського призначення виставляти на торги, да.
Призначення виставляти на торги.
Тому затвердимо, а потім будемо вже готувати до торгів.
Так, голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання — конфлікт інтересів, мабуть, да?
Тільки я не бачу, що там таке.
Про передачу в оренду неуспадкованої земельної частки.
Угу. Так, про передачу в оренду неспадкованої земельної частки пай СФ ФГ Кінг Агро. Владимирович не буде брати участі в голосуванні. Да, чи в погодженні, верніше, даного проєкту рішення.
Значить, є проєкт рішення передати у оренду ФГ Киїнка Агро неуспадковану земельну частку, це пай номер 344, який розташований на території Киїнської сільської ради, і установити орендну плату у розмірі 12.
12.
Дякую. Голосуйте.
Наступне питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж неуспадкованих земельних ділянок в натурі ТОВ «Агрофірма Іванівка АГ».
Значить, Іванівка АГ звернулася до сільської ради. Є два паї, які не успадковані. Це на території Київської сільської ради, пай 96 і пай 480. Тому є проєкт рішення надати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення меж і будемо потім передавати в оренду до моменту успадкування земельних часток.
Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та про передачу земельної ділянки у спільну часткову власність Бубновій Світлані Вікторовні, Бубнову Олександру Борисовичу.
Ну, це питання, воно додатковим виникло в зв'язку з тим, що заява була надана раніше. Значить, Бубнова Світлана Вікторовна і неповнолітній Бубнов Олександр Борисович мають у спільній частковій власності будинок. Так як Бубнов Олександр Борисович являється неповнолітній і батько помер, тому мати являється як представником Бубнова Олександра Борисовича. І сільська рада не заперечує про передачу земельну ділянку під частками будинку. Тому є проєкт рішення про затвердження технічної документації та передати у спільну часткову Власність пропорційно часткам Бубновій Світлані Вікторовні 5 дванадцятих, Бубнову, неповнолітньому Бубнову Олександру Борисовичу 7 дванадцятих земельної ділянки площею 25 соточок в селі Трисвятська Слобода, вулиця Миру, 52.
Голосуємо. Хто за? Так, рішення прийнято. Шосте питання.
І останнє шосте питання. Владислав Володимирович теж не буде брати участі в погодженні даного питання, так як має конфлікт інтересів. Питання звучить про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж неуспадкованих земельних ділянок пай за нерозподіленої земельної ділянки пай в натурі на місцевості ФГ Киїнка Агро.
Так, є неуспадковані земельні діляночки на території колишнього КСП Киїнське, це 437, 480 пай, тому є проєкт рішення надати ФГ Киїнка Агро дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок з подальшою передачею цих земельних ділянок в оренду, але до моменту оформлення права власності на ці паї надати дозвіл ФГ Киїнка Агро.
Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято.
Всі питання.
Всі питання порядку денного розглянуті. Всім дякую за роботу. До побачення.
До побачення.
Дякую.